Брізард захищає слизову від квіткового пилку.
Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов, партнер нашого ефіру «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. І ми з вами збираємо на дрончик. Ну як на дрончик? Це справжній такий безпілотний комплекс для українських розвідників, який вистежуватиме важливі російські цілі. Що би хто нам не казав про те, що цим має займатися держава, має, звісно. Але війна, коли вона відбувається із ворогом значно більшим, у якого значно більші ресурси, завжди буде народною. І ви це розумієте. Реквізити в описі до цього відео. Країни Європи висунули вимоги Росії щодо припинення вогню. Як змінюється ситуація не лише в дипломатичній тональності? Ми говоримо зараз з Романом Безсмертним, політиком, надзвичайним і повноважним послом України. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
Вітаю вас. Отже, почнімо так хронологічно. Старий кагібіст Путін висунув пропозицію зустрітись в Стамбулі 15 травня. Це було дещо несподівано, але ж ми з вами розуміємо, що, очевидно, маємо справу з якоюсь кагібійською, КГБ ФСБшною спецоперацією. Нам треба розгадати, що за цим стоїть. А де, от власне, де підлість закладена під цю пропозицію, як ви вважаєте?
Ну, змістом цієї пропозиції є перше – відхилити пропозицію про припинення вогню, безумовне, 30-денне, всеосяжне і по можливості безстрокове, тому що всі підкреслювали можливість його продовження. Це перше. Тобто від самого початку було зрозуміло, що московський фюрер не піде на припинення вогню. І друге – це нав'язати те, про що ми з вами говорили вже не одного разу. Україні повернення до переговорів. Повернення тут ключове слово, бо це повернення дає хоч Стамбул, хоч Мінськ, хоч Нормандій. От. І третє у цій ситуації – це повернення до термінології, яка звучить: усунення першопричин раз, друге – це законні права, які стосуються питань безпеки, і третє, і наступне в цій частині – це те, що стосується неділимості системи глобальної безпеки. Що, по суті, насправді виглядає поверненням як до Стамбулу, так і до ультиматумів Вашингтону і НАТО щодо повернення лінії розмежування між а Заходом і СССР по кордону, по східному кордону Німецької Демократичної Республіки. Тобто зараз це східний кордон ФРГ, Федеративної Республіки Німеччини.
Пане Романе, а я зараз потребую уточнення. Правильно я розумію, що Путін справді зробив ось цю, ну якби розробив цю ФСБшну спецоперацію, і вона звучить, якщо її перекласти з російсько-путінської мови, вона звучить так: викликаю вас в Стамбул домовлятися про демонтаж української держави. Цю частину послання російського фюрера Захід, ну, можливо, не весь Захід, не можна говорити за весь Захід, але частина політикуму на Заході не зафіксувала. А зафіксувала те, що він кличе на мирні переговори, і це викликає у певних політиків, якщо я не помиляюсь, у Дональда Трампа також радість такого ж типу, що, от, мовляв, я ж вам казав, що ми це зробимо. Ось Путін вже кличе на мирні переговори. А перший якби абзац цього повідомлення, в якому звучить усунення першопричин, що означає знищення української державності, в такому разі не фіксують. А акцент робиться на тому, що Путін закликає до мирних переговорів.
Так, абсолютно правильно. По суті, якщо подивитися на ці згруповані три речі, то перша із них – це ліквідація України як держави, друге – це повернення НАТО аж туди до 91-го року. Ну і третє – це звуження, скажімо так, сфери діяльності того, що називається Захід колективний чи система Північно-Атлантичної безпеки, і під цим приховано відновлення фактично контролю, те, що сьогодні називається Російська Федерація, над тим, що іменується Центральна і Східна Європа.
Ну, це жахливо, справді. А як ви вважаєте, Зеленський переграв Путіна тим, що сказав, а я приїду в Стамбул і чекаю тебе в Стамбулі? Я думаю, що мені так здається, що Путін не чекав на такий розворот подій на зустріч на вищому рівні, коли ж, ну, доведеться ж відповідати на багато питань і, так би мовити, під час цієї зустрічі може бути відбутись дезавуювання його позиції.
Пане Дмитре, я ще два речення скажу по попередньому питанню. Коли розвивалися ці сценарії, я дивився живий трансляцію фактично в більшості видань, відомих видань світу, британських, французьких, німецьких, американських. Хочу підкреслити, щоб ми це розуміли. Речі, про які щойно ми з вами говорили на початку програми, ідентифікують і розкривають одиниці у цих виданнях, ключових, це ключові аналітики. Це одиниці розуміють, що ховається за фразою усунення першопричин, що значить законні інтереси і що значить неділимість системи колективної безпеки. І це дуже важливо, щоб ми розуміли, на рівні аналітиків ведучих видань в світі це розуміють одиниці. А тепер давайте уявимо собі.
Вибачте, пане Романе, вибачте, якби це стосувалося їхньої країни, мабуть, вони би розуміли, що йдеться про те, що Путін говорить, що він не знімає з порядку денного знищення державності України. А я от думаю, а справді багато хто не розуміє, чи вони просто вдають і роблять таку гарну міну за поганої гри з тим, щоб відзвітувати своєму електорату, ну от буквально, бачите, ми його примусили йти на мирні перемовини.
Пане Дмитре, але за цим стоїть підпорядкування Росії, всієї Центральної Європи, Балтійських держав. Вони то ж мають розуміти.
100%.
Ну так от, чому? Але знаєте чому? Тут їх бавить душа і переконання, які їм шепчуть з Москви, що ні-ні-ні, ні-ні, нам потрібно тільки Україна, і то тільки шматочок України. Ви що, ми ж далі не підемо. Ми з вами це, здається, чули сотні разів. Тому в цьому відношенні абсолютно зрозуміло, що насправді глибина розуміння проблеми, вона дуже-дуже-дуже дрібненька. І всі продовжують в більшості своїй бавитися, ну хіба що за винятком Балтійських держав, Польщі. А візьміть до уваги он хоча б Румунію, тут уже повний провал наступає, ситуація з Угорщиною зовсім погана, Словаччина так само і таке інше. Тобто тут, як ми розуміємо, є цілий ряд проблем, над якими треба працювати, бо якого біса той Фіцо разом із Вучичем поїхали на цей шабаш, який відбувався на Красній площі. Це ж зрозуміло, що це виконання певного завдання, яке доводить і в до словацького вождя і до угорського КГБшна система Рашистської Федерації. Звідси очевидно, що у цьому відношенні не те, що не акцептується частина і не здатна розкритися, там є п'ята колона, яка дуже активно діє проти суверенності, незалежності цих держав і про відновлення контролю Рашистської Федерації над цими територіями.
І оскільки ви, пане Романе, згадали цей московський шабаш з «Побєда і парадобесієм», що цікаво, що і Словаччина, і Угорщина були союзниками Третього рейху. Союзниками Третього рейху Словаччина до 1945 року, Угорщина до 1944-го. Отакі побідітелі приїхали святкувати перемогу над нацизмом. Представники, не вони, зрозуміло, але представники цих країн. А скажіть, будь ласка, те, що Зеленський викликав, по суті справи, Путіна на дуель, от я це так розцінив. Тому що, мені здається, Путін сподівався, що в Стамбул, так як це було в 22-му році, в березні, поїдуть якісь заступники міністрів підписувати капітуляцію чи щось таке, і тут Зеленський каже: ну добре, давай зустрінемось. Як ви розцінюєте такий хід?
Давайте пройдемо цей сценарій, бо він був зрозумілий від самого початку. І так, перше, це перехід в іншу форму спілкування. Про це сигналізувала явно поява на чолі Німеччини Фрідріха Мерца. І ситуація ця очікувана була, бо він додавав цьому емоцій, які притаманні консервативному руху, в тому числі Німеччини особливо. Наступне, це перші ці санкції, які вже прийняті, запущені Великою Британією, частково Німеччиною, і зараз йде підготовка Франції і Європейського Союзу. Це друга річ, яка пішла. Третє, це спільна позиція всіх по 30-денному перемир'ю. До речі, відпрацьована вона була ще в Ер-Ріяді. Вона залишається на порядку денному, вона є переконанням від Вашингтона до Лондона, включно з усім Європейським Союзом і так далі. Наступне, це відповідь на питання, чи збиралася Москва вводити перемир'я. Ні. Бо якби збиралася, це цього брехні Великодної і брехні навколо шабашу з перемир'ями не було б. Наступне. Чи очікувана була пропозиція повернення до Стамбулу? Ми з вами на цю тему тричі говорили. Я казав, що уважно слідкуйте за словами. Ми просили слухачів, слідкуйте за словами, бо там іде мова про усунення першопричин. І я тоді казав, не проведення переговорів, а відновлення. І далі я називав два параметри: або Мінськ, або Стамбул. Наступне.
Чи можна було очікувати, що після перипетій, після цих подій Росія все-таки введе з 12-го? Ні. Було зрозуміло, що ні. Це так само, як і зараз очікувати те, що Путін прибуде до Стамбулу, чи де там може проходити ця зустріч. Ні, це теж зрозуміло. Буде зроблено спроба ще раз відтягнути ситуацію, умовно кажучи, відправлена буде делегація, з одного боку буде президент Зеленський, а з іншого боку Ушаков. Як ви думаєте, у такій ситуації як можуть іти переговори? Чи будуть вони? Відповідаю, ні, переговорів не буде. Далі включиться динамік, брехливий московський динамік. І тут важливо, щоб оце от непоява Путіна прочитана була в Вашингтоні як черговий сигнал про саботування Путіним ведення мирних переговорів, друге, і відмова, кардинальна відмова від ведення перемир'я. І за цим пішло те, про що президент Трамп багато говорить і майже нічого не робить.
А ви вважаєте, що можливе інше трактування, якщо Путін не приїздить, переговори зірвано з вини Росії, а ви думаєте, що Трамп може сказати, ну що, Зеленський мав сісти за стіл з Ушаковим вести перемовини?
Я переконаний в тому, що буде подвійна трактовка, така, як трапилася з попереднім повідомленням. Зверніть увагу, як його трактують. Бо нам з вами невідомо, який зміст в нього вкладав Дональд Трамп. Попередній, що треба сісти за стіл. Розумні люди кажуть, що треба сісти за стіл для того, щоб отримати оконечну відповідь. Так? Ще розумніші кажуть, так він вже сказав, що якщо не буде перемир'я, то далі нема руху. Так? Ось вам подвійність позиції. Точно така буде подвійність і після Стамбулу. Але у цій ситуації те, що зробив президент України разом з європейськими партнерами, достойно найвищої оцінки. Мало того, що вони змушені протидіяти московському фюреру, то їм ще необхідно і Стармеру, і Макрону, і Мерцу, я вже не кажу про Туска, знаходити слова, достукуватися до Дональда Трампа. Бо як я отак дивлюся за ситуацією, Дональда Трампа, окрім літака, якому збираються йому подарувати, його мало що цікавить взагалі на планеті Земля.
Це трагічно, звісно. Тобто зараз коротко, пане Романе, я так розумію, що Зеленський переграв тим, що підвищив ставки.
Те, що європейська команда, давайте так скажемо, бо воно так є насправді, вона переграла фюрера московського, безумовно. Те, що вони знайшли механізм спілкування з Трампом, це теж, і тут вони також молодці у цьому відношенні.
Ось, власне, тепер вже про європейську коаліцію. Німеччина закликала Росію відповісти на пропозицію про припинення вогню до кінця дня, інакше їй загрожують санкції. Про це повідомив речник уряду ФРН Штефан Корнеліус. Британія виступила з подібною заявою. По суті справи, це ультиматум, сформульований європейцями Росії. А що ви думаєте, як розвиватимуться події далі? Ми ж з вами не маємо сумнівів, що Росія не піде на умови, які запропоновані з 30-денним припиненням вогню.
Я переконаний, що ніякого припинення вогню не буде з боку Росії. І я переконаний точно так в тому, що поїзд санкцій буде рухатися дуже швидко. Паралельно буде йти кардинальне посилення України. Не випадково Німеччина ініціювала, і це правильно. Ми, до речі, з вами говорили десь півроку назад, що коли оприлюднювали всі ці постачання, ми з вами говорили про те, наскільки доречно це робити. Наступає фаза, коли поява на політичній арені такої <coughs> фігури європейської, як Мерц, вона передбачає іншої конфігурації дій, іншого способу, інших інструментів. І очевидно, що за цим потягнуться всі. Тим більше, що треба пам'ятати, півтрильйона, які бюджетувала Німеччина за рахунок зміни моделі бюджетної, це величезні гроші. Зверніть увагу і на те, що Держдеп і Трамп погодили надання Україні, там перераховано, що з німецьких запасів. Це дуже цікава формула, яка насправді, з моєї точки зору, дає відповідь на багато питань найближчого перебігу подій. І це стосується санкційної політики, це стосується в тому числі цього триєдиного центру управління польотом, і це абсолютно правильно зроблено, так воно й мало бути від самого початку. А може, там потрібна і четверта фігура ще, не так важко догадатися, хто це. От. В тому числі і це рішення, яке було прийнято Вашингтоном, воно свідчить про те, як буде діяти механізм надання допомоги. Ну і те, що продубльовано Корнеліусом, стосовно того, що давайте припинять, більше будемо робити, ніж говорити про те, чим ми допомагаємо Україні.
Розшифруйте, будь ласка, механізм надання допомоги Україні. Правильно я розумію, що тепер не обов'язково задіювати американський конгрес, а відпрацьована нова форма постачання Україні зброї і боєприпасів?
Так. Так, ця інституція буде задіюватися по мінімуму, от, а скоріш за все, її взагалі не будуть задіювати для того, щоб не затягувати постачання.
Цікаво, але нас це влаштовує, я так розумію.
З точки зору об'ємів постачання і того, що бюджетовано в Європі, в Німеччині і в Великій Британії, цього достатньо. А тут виникнуть може проблема тільки з одним: з потужностями ОПК обслужити це все.
Але цікаво, що, бачите, Німеччина чекала на зміну канцлера, щоб ці зміни відбулись. Пане Романе, а те, що ви трошки раніше сказали, воно схвилювало, відверто кажучи. Тобто, по суті справи, ми з вами почули другий ультиматум Путіна вже всьому Північно-Атлантичному альянсу. Перший прозвучав раніше про те, що альянс має відкотитися до кордонів 1997 року. Зараз ви згадали про східний кордон Федеративної Республіки Німеччини, але такі країни, як Польща, Румунія, Словаччина, Балтійські країни, загалом це 14 європейських націй, залишаються в такій конфігурації поза спільною безпековою парасолькою. Як на це відреагують в НАТО? По суті справи, це по суті ультиматум капітуляції Північно-Атлантичному альянсу, який прозвучав з Москви. Я не розумію, на яких підставах, тому що якби російська армія була десь на околицях Берліна, мабуть, вони мали би формулювати щось подібне. А вони рік на околицях Покровська кладуть своїх. Тому отут два аспекти, які нам треба зрозуміти. Перше, як на цей ультиматум відреагує НАТО? І друге, чому Москва дозволяє собі такий тон?
Мене дивує, по-перше, що я не чую з боку цих країн того, що вони розуміють це. Це, власне, те питання, яке ви задали. От. Це перше. Насправді це небезпечно дуже, коли ти відчуваєш, що твій партнер не розуміє цих речей. І друге, є же все це написано. Восени, в грудні 2021 року Москвою було пред'явлено два договори, проекти договорів Сполученим Штатам і НАТО, де НАТО мало відкотитися до кордону, яку я зазначив, а ці всі країни мали покинути блок НАТО. 14 країн, про які йде мова.
Те ж саме Сполучені Штати Америки. Вони мали вивести свої війська з усіх цих країн, починаючи з Румунії, Балтійських держав і так далі. В тому числі там іде мова і про ядерне роззброєння і так далі. І коли я чую от першопричини, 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 а ні в Європі, ні в Сполучених Штатах нікому про це розказати і говорить про це, таке враження, ніби вони не читали тих текстів. Але я нагадаю, про них навіть переговори були делегацій. Це дивує. І це дивує ще й через те, що я думав, що зміниться в Вашингтоні влада і з часом держсекретар, там, хто б там не був, почнуть про це говорити. Адже майже кожен день ми чуємо, як не від Ушакова, то від міністра конячої старої голови, то від інших заступників перше усунення, усунення першопричин. Навіть у договорі з китайцями і то записали, при чому там Китай до цих першопричин. Записали це слово, яке стосується кризи в Україні. Звідси, коли учасник, мовно кажучи, вийшовши на поле грати в футбол, але він не розуміє, що йому треба було коньки одягнути, бо там лід, він не буде грати в цей футбол, він просто не розуміє, що відбувається. Так от, з моєї точки зору, уже от коли оці ультиматуми говоряться, і там говориться про першопричини, про законні інтереси, бо це територія України і так далі. Чому він жужжить про те, що ні в якому разі в НАТО і так далі, бо це законний інтерес, бо це неділимість системи глобальної безпеки. Вони так завжди в Радянському Союзі, в Рашистській Федерації трактували Хельсінський заключний акт. Так, вони говорили постійно, просто цю риторику на декілька років забулись. І коли зникли газети «Правда», «Труд», «Ізвєстія» в тій редакції, «Красна звізда», то, видно, на Заході теж забулися про це, що ці слова звучали. Вони знов зазвучали.
Я знаєте, пане Романе, я вас слухаю, я думаю про наступне. На Заході такий скандальчик, можна сказати, пов'язаний з тим, що спецпредставник Дональда Трампа в Москві використовував московську перекладачку. Замість того, щоб згідно протокола мати перекладача чи перекладачку від посольства Сполучених Штатів Америки. Ну, ви дипломат, ви чудово знаєте, як багато залежить від якості перекладу.
Ось, а мені здається, що нам якось треба перекладати з російсько-путінської мови, про що він зараз говорить. А говорить Путін про наступне. Їду в Стамбул, щоб говорити про демонтаж української держави, інших варіантів немає. І про те, що блок НАТО має перед ним роззброїтись і віддати в повне володіння Путіну 14 європейських націй, які свого часу стали членами НАТО. Ну, не знаю, може, угорцям і словакам це сподобається, це їхня справа, звичайно. От я думаю, що інші країни мають до цього поставитись дуже серйозно. Роман Безсмертний з нами був на зв'язку, політик, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, дякую вам.
Дякую вам.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.